Росіяни вдарили по місту Одеса ракетою у момент, коли туди з неанонсованим візитом прибув президент Зеленський. Суми опинилися під прицілом ворога вночі. Росіяни запустили безпілотники по житлових кварталах. На Харківщині руський мір відбирає життя у цивільних. Основне станом на 6 березня зібрали для вас у цьому дайджесті на каналі Сейчас. Обов'язково підпишіться, тисніть на дзвіночок і переходимо до термінових новин. Пропоную почати із Харківщини. Щонайменше 7 російських безпілотників вночі вдарили по населеному пункту Мартове на Чугуївщині. Сталося це після першої ночі. На щастя, обійшлося без постраждалих. Однак відомо про пошкодження, зокрема, зруйнована двоповерхова будівля непрацюючого дошкільного закладу. Там виникла пожежа. Крім цього, уражений місцевий ліцей. Про це повідомив керівник поліції регіону Володимир Тимочко. Один із дронів поцілив поміж продуктовими магазинами. Там вибиті шибки та пошкоджені фасади. Ще одне влучання в меморіальний комплекс. За даними начальника обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, частину дронів, які атакували Мартове, збили сили ППО. По всьому селу після нічної атаки лишилися вирви та уламки російських БПЛА «Герань-2». Правоохоронці зібрали уламки 4 дронів «Камікадзе» ворога, а окружна прокуратура області розпочала досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Трагічним виявився ранок у селі Курилівка Куп'янського району. Там відбувся ворожий обстріл, внаслідок чого загинула 58-річна жінка. Також російські агресори обстрілювали Вовчанськ, Першотравневе та Синельникове. Інформація щодо потерпілих не надходила. На Донеччині окупаційні війська Путіна вдарили по Покровську 4 ракетами С-300. Одна людина отримала поранення. Про це повідомив очільник Донецької ОВА Філашкін. За інформацією прес-служби міської військової адміністрації, ракетним ударом було пошкоджено 12 багатоповерхівок, 7 приватних будинків та 2 адмінбудівлі. Частина житлових будинків залишилася без електрики. Також стали відомі наслідки агресії так званих сусідів і за минулу добу, 5 березня. Від обстрілів загинула одна людина у Красногорівці. Рухаємося до сусідніх областей. У темну пору доби армія РФ тричі обстріляла Нікопольський район Дніпропетровщини. Спершу по райцентру поцілили дронами «Камікадзе», потім Марганецьку громаду обстріляли з важкої артилерії. За даними місцевої влади, там пошкоджена лінія електропередач, але, що найголовніше, загиблих і поранених немає. Не спала цієї ночі Одещина, загарбники кошмарили тамтешнє населення літальними апаратами. Загалом, за підрахунками керманича регіону Олега Кіпера, над областю сили протиповітряної оборони збили 18 шахедів. Противник навмисно скерував їх у житлові квартали. Лишень уявіть, деякі безпілотники маневрували просто між багатоповерхівками.
Уламки дронів в Одеському районі пошкодили газогін та будинки у приватному секторі. Про це повідомила начальниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. За її словами, армія Російської Федерації намагалася атакувати і припортову інфраструктуру, але завдяки бойовій роботі безпілотники знищили над морем. Після нічного переполоху ворог не заспокоївся. Чергові вибухи одесити почули о 10:50 середи. Момент є на відео, пропоную дивитися, як це було.
А что такое? Ну, пускай пройдет. Ох, я. Ох. Чуть не обосрался, блин.
Українські моніторингові канали пишуть, що удар був комплексом «Іскандер» або ж «Онікс». Важливо наголосити, що просто у цей момент у місті міг перебувати президент України Володимир Зеленський. Про це пишуть місцеві пабліки, оскільки очевидці бачили його кортеж. А ще інформацію про візит гаранта підтверджують грецькі ЗМІ. За даними видання Newsit, там президент мав зустрітися із грецьким прем'єр-міністром Міцотакісом, який вже прибув до України. Проте офіційно візит президента до Одеси не підтверджувався. Не єдина Одеса переживала терор путіністів цієї ночі. Знову ж таки, вночі ворожі безпілотники наводили жах над житловими кварталами міста Суми. Рятувальники ліквідовували наслідки ударів одночасно за трьома різними адресами. Довелося приборкувати загорання трьох квартир на третьому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. За іншою адресою внаслідок удару пошкодження різного ступеня зазнали житлові будинки та легкові автомобілі. Керівник ОВА Володимир Артюх повідомив, поранені четверо дорослих і дитина. Третій же удар прийшовся по об'єкту критичної інфраструктури. Дісталися чужорідні залізні птахи навіть Хмельниччини. Внаслідок атаки пошкоджено об'єкт інфраструктури. Залишаються знеструмленими кілька населених пунктів, є пошкодження даху та оселі приватного будинку. Усі відповідні служби працюють, про це заявили і пояснили в обласній військовій адміністрації. Керманич Миколаївщини Віталій Кім відзвітував про наслідки ударів росіян за минулу добу. Отже, у вівторок о 10:23 та 18:29 ворог обстрілював з артилерії акваторію Очаківської громади. Постраждалих при цьому немає. Також цитую, вчора, 5 березня о 20:30 ворожі артилерійські обстріли фіксувалися по території Куцурубської громади. Постраждалих так само немає. Ну і наостанок підіб'ємо підсумки важкої доби. У ніч на 6 березня російські окупаційні війська атакували 5 зенітними керованими ракетами С-300 із тимчасово окупованої території Донецької області та 42 ударними безпілотниками типу «Шахед» із 4 напрямків: Чауда, Балаклава, Крим, Курська область та Приморсько-Ахтарськ, Російська Федерація.
У результаті бойової роботи збито 38 шахедів. За це подякуємо нашим героїчним тримачам неба. Закликаю спускатися у коментарі, залишати теплі слова підтримки та підтримувати один одного. Не полініться та поділіться цим відео з друзями та знайомими, особливо з-за кордону, аби світ ні на мить не забував, що повномасштабна агресія Росії триває. Підпишіться на канал "Сейчас", аби бути в курсі оперативних новин та продовжити перегляд. Далі більше.
Бавовна у РФ. Невже ГУР здійснили ще одну вдалу атаку? На території ворога атакували нафтобазу. Тим часом інші регіони Росії БПЛА також не оминають. То які ж деталі, долетіли до цілі чи ні, будемо говорити тут і зараз. Це канал Сейчас, оформлюйте підписку та тисніть на вподобайку. І рушаймо. З самого ранку у Білгородській області Росії неспокійно. Цей регіон ніяк не може спати тихо. 5 березня люди там знову лякались від гучних вибухів. Що ж трапилось? Відбулось комбо. На територію регіону залітали безпілотники, після чого трапилась пожежа. Принаймні таку інформацію з самого ранку трублять у російських ЗМІ. Кажуть, начебто БПЛА врізались в Губкінську нафтобазу, що розташована в селі Довге. Після, напевно, вже недовгого проміжку часу там спалахнуло. Яскравим полум'ям загорівся один з резервуарів, стверджують медіаресурси ворога. Згодом телеграм-канал «Маш» зазначив, що команда горіння, так би мовити, складається з трьох резервуарів. Вони ж раніше повідомляли, що удар відбувся о 8:50. Втім, між ресурсами країни-агресорки трапилась несостиковочка, так би мовити. Бо МЧС регіону кинулось все заперечувати. Мовляв, все під контролем, палає лише один резервуар. Ну і аби закріпити ось це «паніки нет», написала, що постраждалі також відсутні. А у мережі навіть почали публікувати відео цієї бавовни. На роликах видніється чорний дим, що закриває мало не все небо. Ну, діапазон зйомки камери точно. А ось ще одне відео звідти. Не змовчала і влада регіону. В'ячеслав Гладков назвав цю подію ЧП. Не вказав ні про ймовірні БПЛА чи можливу атаку. Просто написав, що стався бабах, а згодом пожежа. Цитую чоловіка.
Надзвичайна подія у Губкінському міському окрузі. Після вибуху зафіксовано пожежу на інфраструктурному об'єкті. Постраждалих немає. Оперативні та аварійні служби працюють на місці. Усі обставини події встановлюються. Кінець цитати. Ну, тут усе за старим стилем. Десь о 10:20 за Києвом надзвичайники цього регіону відзвітували, що пожежі на тому місці уже нібито немає. То що ж трапилось? Пишуть, що це чергова вдала спецоперація Головного управління розвідки Міноборони України. Принаймні, так стверджують джерела медіа «Суспільне новини». Атакували нафтобазу «Білгород-Нафтпродукт». Але після навіть заяв про паніки нет пожежу на території регіону, у ньому все одно було неспокійно. У Старому Осколі на всю гучність волала повітряна тривога. Що ж трапилось? Відео від очевидців публікували місцеві ЗМІ. Давайте це побачимо. Така ж ситуація була і у місті Губкін. Дивимось. А близько 12-ї години дня очільник регіону і взагалі заявив про роботу Великого ПВО. Збивали залізну пташку над Грайворонським міським округом. Не сумнівайтесь, за його словами, дрон начебто ліквідували. Традиції не зраджує, вже заявив про відсутність постраждалих. Втім, це за попередніми даними. У Грайворонському міському окрузі спрацювала наша система ППО. Збитий БПЛА літакового типу між селами Косилово та Іванівська Лисиця. Оперативні служби уточнюють інформацію про наслідки на землі. За попередніми даними, постраждалих та руйнувань немає. Пізніше написав і про безпілотника над Валуйським міськокругом. Тільки от цього разу дивина. Мова велась не про збиття, а про те, що той БПЛА начебто скинув вибухівку на авто. Рухаємось далі регіонами Росії, адже Білгородщина не єдина, хто приймав у себе безпілотники. На Воронезьку область, до прикладу, зранку чимчикувало щонайменше 3 дрони. Це за словами місцевого МЧС в їхньому телеграм. Відомство Росії навіть розсилало відповідні повідомлення на телефони мешканців про початок небезпеки і про кінець. Місцевий губернатор Воронезького регіону Олександр Гусєв навіть описував повідомлення про те, що їхнє вороже ППО було вже на поготові. Мав роботу публікувати повідомлення в Телеграм і губернатор Курщини. З того регіону теж зранку долинали і високі температури пожеж, і звуки вибухів. За словами Романа Старовойта, там вдарили по залізнодорожній станції Глушково. Вона залишилася без електрики, а разом з нею і село Кульбаки. Деталі наводить сам Чинуша. Без звинувачень у сторону України традиційно не обійшлось. Цитую: залізничну станцію Глушково було обстріляно з боку України. Усього нарахували 9 прильотів, постраждалих немає. В результаті сталася пожежа, загоряння вже згасили. Також пошкоджено лінії електропередач. Без електропостачання залишилися станція Глушкова та село Кульбаки.
Але не обстрілом єдиним. Вороже міністерство Шойгу публікувало повідомлення і про відпрацювання ПВО по безпілотнику в Курському регіоні. Кажуть, що трапилось це о 9:30 5 березня. Без переможного кличу, так би мовити, не обійшлось. Зазначають, що дрон збили. Друзі, як вам така інформація? Що думаєте з приводу удару по нафтобазі? Чекаю на ваші відповіді у коментарях. Не оминайте можливості підписатись на канал Сейчас та тиснути тут на лайк.